Російська Федерація продовжує атакувати навчальні заклади та архітектурні пам'ятки Сумщини. Смерть у каналізаційному колодязі. В Охтирці загинули двоє чоловіків. А також будівництво модульного містечка у Липоводолинській громаді і традиція вшанування загиблих воїнів в Андріяшівці. Ці і не тільки теми обговоримо сьогодні. Ви дивитесь дайджест новин «Тиждень Суми». Мене звати Христина Довбня. Вітаю. Армія Р Ф атакує архітектурні пам'ятки Сумщини. У четвер вранці російський безпілотник влучив у Свято-Воскресенський кафедральний собор П Ц У. Під час атаки в соборі були віряни, розповів нам керуючий Сумською єпархією П Ц У архієпископ Мефодій.
Працював собор, люди на молитві стояли. Значить, ну, удар був. Слава Господу Богу, ніхто не постраждав. Ну, як звичайно, це вже не вперше. Значить, пошкоджені вікна, дах пошкоджений. Воно ніякого результату не дало. Все, то буде собор працювати в звичайному режимі. Люди продовжують молитися.
Це кімнатка ризниця, де зберігаються священичі ризи, різні облачення на різні богослужіння. І дрон якраз прилетів з цієї сторони в металеві двері. Їх просікли осколки, а тут спасли ще дерев'яні гарні дубові ще старовинні двері.
Побачила, що впала ікона, вийшла, подивилася, вроді немає ніяких, господі, руйнувань. І пішла працювати. Та ми не зламні, нас не зламати, ми не боїмося нічого.
Свято-Воскресенський собор – найстаріша кам'яна будівля Сум, пам'ятка архітектури національного значення. Йдеться на сайті Сумської міської ради. Собор збудували у тисяча сімсот другому році. До слова, атаки Р Ф на церкви Сумщини не поодинокі. Внаслідок обстрілів російських військ у березні дві тисячі двадцять п'ятого року був пошкоджений Свято-Миколаївський монастир у Миропіллі. До слова, п'ятиапсидна Миколаївська церква має найвищу на Сумщині п'ятиярусну дзвіницю заввишки п'ятдесят метрів. А у липні двадцять п'ятого року авіаударом було зруйновано храм у селі Битиця. У понеділок, восьмого вересня, в Охтирці загинули двоє чоловіків під час виконання своєї роботи. Коротко про ситуацію. Двоє чоловіків виконували сантехнічні роботи в одній із міських приватних компаній. Після того, як один із сантехніків спустився в каналізаційний колодязь, що розташований на проїжджій частині, аби перекрити воду, йому стало зле. На допомогу спустився його напарник і теж знепритомнів. Про це повідомила у Фейсбук Охтирська міська рада. Бригада медиків, яка прибула на місце події, констатувала смерть обох чоловіків тисяча дев'ятсот сімдесят першого та тисяча дев'ятсот шістдесят першого року народження.
Сталося це на перехресті вулиць Батюка та Широкої.
Спочатку скорая приїхала, тоді пожежники приїхали. Доставали.
Видно, витягли його і в оцю машину в скору завезли. Видно, що він був вже такий неживий, може, чи, чи без свідомості.
Причиною нещасного випадку могла бути наявність в колодязі отруйних газів, розповів Олександр Давидов, головний інженер ТОВ «Водоторгприлад». Це підприємство відповідає за водопровідні комунікації у місті.
Можлива загазованість отруйними речовинами, газами, вихлопними газами, ну і газами, які знаходяться в землі і накопичуються там.
Чим ці гази небезпечні?
Викликають отруєння та задуху.
Виконуючи такі роботи, додає Олександр Давидов, слід дотримуватися правил техніки безпеки.
Не лізти в незнайомі місця і незнайомі отвори, колодязі, і не знаючи составу воздушної середи. Це перше. Друге, звертатись до організацій, які можуть це проводити, які мають відповідну матеріально-технічну базу.
Російська армія не припиняє щоденні обстріли громад Сумщини, застосовуючи різні види озброєння. Про безпекову ситуацію цього тижня у фактах та коментарях розповідаю далі. У вівторок, дев'ятого вересня, російські військові вдарили по селу Кучерівка в Есманській громаді. Внаслідок атаки знищений місцевий будинок культури. Там сталася пожежа. Про це Суспільному повідомив Сергій Мінаков, голова Есманської селищної ради. За його інформацією, будинок культури повністю згорів. Загасити пожежу не змогли через загрозу повторних ударів. Поранених унаслідок цієї атаки Р Ф не було. десятого вересня близько двадцять третьої тридцять російські військові атакували мотоцикл, який рухався польовою дорогою у Великописарівській громаді Охтирського району. Водієм автотранспорту був шістнадцятирічний підліток. Він отримав тяжкі поранення. Пасажир мотоциклу до медиків не звертався. Про це повідомила Сумська обласна прокуратура. Нині за життя шістнадцятирічного хлопця борються медики, повідомив начальник Сумської О В А Олег Григоров. У ніч проти одинадцятого вересня два російських безпілотники вдарили по будівлях Сумського вищого професійного училища будівництва та дизайну. Пошкоджень зазнали не лише приміщення і автомобілі навчального закладу, а й багатоквартирні будинки, лікарня і школа, що розташовані поруч. Усе тому, що безпілотники були начинені шрапнеллю, розповів Суспільному заступник Сумського міського голови Станіслав Поляков. І додав, що загиблих і поранених людей внаслідок удару безпілотників немає.
Ця автівка вижила, а ті, що стояли там На працівників одна службова та зовсім накрило, порозбивало.
Колектив згуртувався, працюємо. Те, що можемо, зберігаємо, виносимо матеріальні цінності, будемо десь в інших місцях зберігати їх. Діти зараз наші навчаються дистанційно. Ну а подальше будемо відновлювати і будемо працювати далі.
Окрім навчального закладу, пошкоджень зазнали і багатоквартирні будинки, розташовані поруч.
Повилітали всі окна у залі, велике вікно, все, все в склі і в кухні все повилітало.
У п'ятницю армія Р Ф завдала ракетного удару по Битиці Сумського району. Станом на ранок було відомо про двох загиблих цивільних чоловіків та щонайменше п'ятьох поранених, уточнили в обласній прокуратурі. Зранку дванадцятого вересня у Сумах було чути щонайменше п'ять вибухів. Два з них – це удари безпілотників Р Ф по нежитловому приміщенню. Про це повідомив виконуючий обов'язки міського голови Артем Кобзар. Близько восьмої тридцять ранку знайшли тіло загиблого охоронця під завалами. Після першого влучання Б П Л А чоловік ще виходив на зв'язок. Після повторного російського удару зв'язок із ним зник, написав начальник О В А Олег Григоров. Загиблому охоронцю було шістдесят п'ять років, дізналось Суспільне у прокуратурі області.
Пособиралися і поїхали дивитися, що тут у нас чи не в нас. Приїхали, оказується, у нас. О, здання немає, людини нема, саме головне. Саме головне, немає людини.
Росіяни вдарили по промисловій зоні на околиці Сум, уточнив начальник О В А Олег Григоров. У результаті атаки пошкоджено транспорт та нежитлові будівлі. У Липоводолинській громаді збудували вісім модульних будинків для переселенців. На черзі дев'ятий. Житло розраховане загалом на шістдесят мешканців, які евакуювалися із прикордонних регіонів. Про це повідомив голова громади Володимир Штанько. За його словами, будинки трикімнатні з кухнею. Усередині є меблі, холодильник, кондиціонер. Нині там проводять роботи по водопостачанню, водовідведенню, асфальтують під'їзди до будинків. За інформацією голови О В А, на реалізацію проєкту передбачено тринадцять мільйонів сімсот п'ятдесят тисяч гривень. У селі Андріяшівка Роменського району під час щоденної загальнонаціональної хвилини мовчання замість формального сигналу звучатиме голос місцевого жителя Сергія Будка, який поіменно згадуватиме тих захисників із громади, які загинули за Україну. Нині їх тридцять два.
Коли я озвучував ці імена, то відчував дуже велику відповідальність. Це чиясь сім'я, чиясь доля.
Наші герої не будуть забуті. Ми хочемо, щоб їх імена звучали, щоб їх чули, пам'ятали, мали вдячність і пам'ять про них.
Таку інформаційну картину на Сумщині ми мали цього тижня. Традиційно разом із командою ми будемо вдячні за активність під цим відео у вигляді вподобайок та коментарів. Я, Христина Довбня, прощаюся з вами до наступного тижня. До зустрічі на Суспільному.